У день святкування першоверховних апостолів Петра і Павла в Свято-Михайлівському кафедральному соборі відбулось три святкові божественні літургії.
Тих два апостоли в особливій мірі послужилися для Церкви Христової. Апостол Петро названий церквою устами апостолів, апостол Павло – вчителем народів. Апостол Петро перший із всіх учеників Христових, коли запитався Христос, за кого його вони рахують, сказав, що він є Син Божий. Апостол Павло залишив велике число повчань, які стосуються всіх сфер людського життя.
В Свято-Михайлівському кафедральному соборі святих завжди прихожани вшановують величаво і поважно.
Для мене це дуже велике свято, тому що моя мама Павлівна, так, і це великі апостоли. Ми маємо їх наслідувати. Сьогодні отець говорив таку гарну проповідь про те, що ми маємо нести, да, собі християнство і наслідувати апостолів.
Щастя, здоров'я, щоб було благополуччя в сім'ї і всього-всього їм найкращого, злагода, мир і всіх зі святом.
Додамо, це свято є певною відміткою часу, а саме закінчення апостольського посту. Та все ж більш цінною для сучасних християн є жертовна дорога життя апостолів. Всі ми послані Богом в цей світ, щоб осягнути вічну правду і істину, і свідчити про неї своїм буттям і життям, тобто жити згідно Божих заповідей та божественного закону. В цьому і допомагають святі первоверховні апостоли.
Щиро бажаю нам, щоб ми за тими їхніми настановами мали Христа в своєму серці і зносили на землю це царство миру, царство любові, починаючи із самих себе, своїх сімей, своїх родин.
Наступного дня після вшанування пам'яті святих апостолів Петра і Павла церква згадує пам'ять усіх христових апостолів.